Ось таку, ребятки, сьогодні рибку ловимо. Доволі таки гарненька. І ще залишилося скільки нам, три до норми, да? Все. Вдачі вам, ловіть. Ви мед качайте, а ми будемо рибу ловити. Друзі, вітаю. Ну, такий улов сьогодні за півтори години. Прийшли з сім'єю, надьоргали. Є різна, є. І за тридцять, є двадцять п'ять. Ну, отак, піймали сьогодні. У нас середа. І такий улов. Але ще не кінець. Ще будемо ловити. Друзі, вітаю вас всіх на своєму каналі Бджільництво шестирамочних вуликів. Сьогодні у нас уже дев'яте чи десяте, дев'яте, мабуть. І приїхав з рибалки, я вам показав, яка рибалочка, якої риби нахватали. Виповнили достроково план. За півтори години нахватали шістдесят штук. Скумбрія. Ух, вся одна в одну, грам по сімсот-вісімсот. Дуже удачна рибалка була. Але сьогодні, ну, ви подивились, яка рибалка, я вам показав, яка рибка. Потім покажу, поки я поїхав бистренько з донькою на один із точків. А жіночка приготує нам рибку, звісно, духовочка, рибка, і приїдемо, будемо обідати. І я вам покажу, яка вона готова, але на смак ви не зможете покуштувати. Ладно, працюємо. На цьому одному із точків прилетів до мене рій. І я вам зараз покажу. Друзі, ну, продовжимо далі. Камеру переключив, щоб вам видно, все було добре. Заглянемо з вами. Я ще не заглядав. Він тільки вчора залетів. Це вулики стояли пусті. Десятирамники, тому що я продав вже ж пакети бджіл і пересадив їх в шестирамники, хвости, щоб скоріше вони розвивалися. А зараз з вами подивимося. Тут рамки залишав я. От бачите, чотири, п'ять, шість, сім, вісім рамок було. Ще й тут сидять, і там уже повідбудували. Як вони отак стояли, Так залетів рій. Бджілки риженькі, видно вам. І вулик вам видно. Зараз ближче вам піднесу, так може краще. І разом з вами дивимось, що за рій, що для нього треба нам. Ви знаєте, що я не користуюся димом, а користуюся водичкою. Але я не знаю, що це за бджоли. І надів на всякий пожарний я для себе маску. Понабудували, бачите, рамки так стояли, вони нічого не чекали, ці бджоли, чи я, верніше, нічого не чекав, що бджоли залетять. Але дивимось з вами разом. Отака рамочка. Тут вони медок зложили, а тут для матки залишили. Зараз ми з вами будемо шукати, бачите, тут і тінь падає, але я вийду на сонце, гляну, нема яїць, нема. Але я не звик же бджіл ображати. І те, що вони принесли з собою сльози якісь, ця пуста і бджіл немає. Але вони ж до цього, мабуть, літали сюди і вибрали. Я завжди знаю, якщо так залишити рамки із медом, і воровки будуть літати, завжди рій прилетить. Ну, дивимось з вами далі. Для цього я їм одразу поставлю отакі медові рамочки із запасу. Дивіться. Я бджіл своїх і чужих, яка різниця. Я їх дуже поважаю, але вони ще й, я хочу вам сказати, що вони і знизу сидять. Там рамки є і знизу. Ну, я вважаю, що матка, мабуть, все ж таки буде спочатку вверху сіяти, тому що ж тут тепліше. Тут теж приготовили вони уже для матки. Зараз з вами подивимося. А тут, по-моєму, є, по-моєму, вже і є яйця перші.
Зараз подивимось, мамку знайти бажано було, подивитися, познайомитися з нею, хто вона. Ну, я думаю, що тут матка буде риженька, але якщо я не знайду її, я все одно дуже сильно турбувати їх не буду. Зараз подивимось, що вони тут мостів набудували. Завжди кажуть, матку треба шукати там, де багато бджіл. Будемо на цій рамці дивитися, але ж вони тут могли бути із-за того, що тут велике проміжне пространство між рамками. На цій рамочці готують для матки, але роєва матка, коли прилітає, вона, та люба матка, хоч і пересадите, вона одразу не починає сіяти. Треба час, щоб вони підготували. Я кажу, вона вчора тільки, мабуть, залетіли, тому що хазяїн позвонив, каже, щось у тебе в тих вуликах незрозуміло, людина недалека від бджіл. Я кажу, добре, приїдемо сьогодні, подивимось. Ну, я зрозумів, що тут, каже, багато бджіл. Я зрозумів, що тут точно залетів рій. Мої вулики там далі, що тут і стояли. Бачите, вже яких язиків набудували. Ну, вони завжди забудовують пространство вільне. Отакі. А будують завжди рой, коли прилітає, забудовують язиками. Бджолині комірки. Дивимося, щоб тут не було матки. Отакі язики. Знімаємо їх, вони не потрібні. Дамо їм рамочку з вощиною. Зараз передивимось тут. Вони почистили всі рамки, хоча тут рамки були всі чисті. Просто запасні я поставив, не влазили в шестирамники, але на них був. Я вважаю, що це залетів первак, тому що дуже багато бджіл, тому що вони і сидять іще і внизу. Давайте, щоб відео не затягувати сильно, як я знайду матку, я включусь. А то все ж забирати час, який сильно дорогий, не хочеться ваш. Зняв я, друзі, корпус. Тут теж дуже багато бджіл.
Зараз я налаштую. Тут вони внизу, може і матка тут, на верхніх рамках я не бачив. Зараз подивимось з вами разом. Тут, якщо по-хорошому, можна поділити на дві сім'ї. Я, мабуть, так і зроблю. Ну, тут їх не дуже внизу багато. Сидять отак практично на верхніх рамках, щоб переходити знизу вверх. Але подивимось. Матки поки я не бачу. Чистять вони всі рамки, тому що тут і був пилок на рамках, і все вони вичищають дуже добре. Подивимось зараз з вами далі, що тут. Рамки, я ж кажу, що стояли просто запасні рамки. А ну, не дуже ви. Бачите, я працюю без всякого дима, хоч чужі бджоли залетіли, хоч свої. Бджола крупна, скажу одразу. Дуже така крупненька. Це мені подобається, але меду, мабуть, ото, що вони тут нашкребли у мене в цих рамках. Ну, я бачив рої за своє життя дуже великі, тому хочу сказати, що це рій слабенький для первака. Може, це і не первак. А може і первак. Все ж таки раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Рамок на вісім, на дев'ять він буде. Зараз розберемось все. Я думаю, що я його посадю в один корпус. Не буду я поки на два, а потім зверху поставлю йому шестирамник і правильно буде він собирати мед, як я вам показував. Зараз я цей нижній корпус зніму, почистю дно і поставлю їм обратно. А з вами включимося.
Друзі, додаю я їм ще рамочку кілограма чотири медку. Це у них вже буде вісім кілограм. Те, що вони принесли, навіть і на піврамочки не буде. Ну, коротше, злітають вони у таких бджолярів, я завжди кажу, від голоду. Не буду я шукати матку, просто додаю їм отаку вощинку пластикову, але на воском намазану, і вже почали вони трошки її будувати. Зараз рій цей дасть жару, відбудує все як положено. І зазвичай я ставлю їм ще одразу отаку рамочку, це ж для трутня, щоб вони, подивимось, чим вони її забудують. Бджолиною або трутневою ячейкою. Буде видно. От, уже кілограм вісім у них меду є. І зараз я, мабуть, все ж таки буду ставити іще один корпус. Там, якщо матка в нижньому, хай вона буде в нижньому, але я поставлю верхній, тому що бджіл дуже багато, а йде жара. І подивимось, що буде далі. Не хочу я, щоб вони мучилися у мене. Я потім подивлюся, де матка, якщо що, якщо я розділю їх на два, вони до зими наберуть силу. А зараз поки ставлю їм іще один корпус, поки я рибалкою зайнятий, а в мене рої прилітають. Кажуть, та вони на точки не прилітають, прилітають іще як. І додаємо їм рамочки всі. Добавлю я до повного корпуса їм. Хай вони, матка зараз буде сіяти добре. І я думаю, що вони За якусь, подивлюсь, може, недільку постоять, і я їх розділю навпіл, тому що так буде краще, я думаю. Поставлю я їм годівницю, вони в годівницю, думаю, будуть вітати добре, тому що вони голодні, бджолярі. Якщо тримаєте бджіл, так ви ж їх хоч нагодуйте, не відпускайте голодними. Я так не можу, наприклад. У мене всі бджоли, бачите, я ж ці рамки медові, я ж вільно міг відкачати. І, до речі, у рої я завжди ставлю будівельну рамку. Хтось запитував, що таке будівельна рамка, молоді бджолярі. А от можна її пусту зовсім ставити. Але я її отак обрізав. Верхня частина бджолини комірки можуть медом залити. А низ вони, зараз подивимося, чим вони забудують. Я думаю, що якщо, ну, більше всього, коли рої прилітають, вони вже не будують е, трутневу комірку. А я ставлю навмисно, щоб зайшов весь трутень і вони засіють, якщо засіє, якщо вийде так. І я його викину, але обов'язково, хлопці, обробляйте. Обов'язково. Ви не знаєте, що там у людини було, які там болячки. Тихо, розгуділися. Дай Бог, щоб матка була. Ну, я думаю, що матка тут є, те вони гудять, що я з ними лазю. Ну, думаю, хлопці, на цьому і завершимо, тому що відео можна цілий день крутити, а я зараз з ними завершу і покажу, яка буде готова рибка. Приєднуйтесь до нас на рибку. Смачного. Ждіть. Зараз я приїду додому і досніму.
Друзі, бачите, квітнуть отак. Я не знаю, що це, але все квітує. І бджоли, я дивлюся, не беруть пилок, а вишукують нектар. А там квіточки такі міленькі, під мікроскопом тільки дивиться. Але бджіл на кожній гроні цій дуже багато. На кожній, подивіться.
Ну, і поки я все тут налаштував, передивився інші сім'ї, рій уже освоївся, я йому налив, поставив годівницю, бачите, годівницю поставив, налив йому чотири літри сиропу один до одного для старту матки. Ну і, звісно, положив вже медопоргові млинці. У них нема пилку нічого, але це їм дасть старт, там дрожжі, там пилок, там все є, бджоли беруть залюбки, свіжий, поки вони принесуть пилок, а це вже їм матку є чим годувати, буде молочко. І на цьому все. Їдемо додому рибку куштувати. Друзі, ну як я і обіцяв, ось вам готова рибка, смачна, дуже смачна. Хазяйка приготувала, свіженька, тільки з океана. Ми будемо обідати, а ви наливайте чарочку, хто там, і під чарочку таку рибку. Звісно, азовська смачніше, але те, що є. Дякую вам, що ви зі мною, що дивитесь. От я вам і показав і улов, і приготування, і як рій сам прийшов до нас додому. Мира вам, здоров'я і гарних роїв.